Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Контекст» і у нас в гостях завідувачка відділення служби раннього втручання Маргарита Бєляєва. Доброго дня, пані Маргарита. Ваша діяльність у службі раннього втручання є дійсно надзвичайно важливою для дітей, для родин з дітьми, які мають особливі потреби, але хочеться обговорити декілька питань стосовно вашої роботи. В першу чергу, давайте нашим глядачам трішки нагадаємо чи взагалі розкажемо, на кого спрямована ваша робота, хто є вашим е, героєм, з ким ви працюєте.
Вітаю. Ми, служба раннього втручання, працює не безпосередньо з родиною. Тобто у нас отримувач послуги є вся родина, яка виховує дитину від нуля до чотирьох років вже з, можливо, встановленим якимось діагнозом, так? Або лише виникли сумніви стосовно, чи правильно розвивається моя дитина. Да? У мами можуть бути якісь підозри, і вже варто звернутися до послуги, або, можливо, їх розвіяти і надалі виховувати дитину спокійно і впевнено, або, можливо, треба звернути на щось увагу, і тому якомога раніше звернутися, можна тоді більше успіхів досягти. І тому це саме про раннє втручання.
Тобто мова йде не про дітей, які мають якісь проблеми з поведінкою, а саме про дітей, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, правильно?
Це можуть бути різні труднощі, це можуть бути і затримки мовленевого розвитку, де дитина все розуміє, але ну, за певних обставин чомусь мовлення не на той вік, який має бути. Це можуть бути затримки фізичного розвитку, це можуть бути також і поведінкові моменти, якісь особливі труднощі. Також стикаємось з тим, що, можливо, якісь виникли ускладнення під час пологів або в перинатальний період, і тому з цим треба вже працювати і розуміти, що ем, якщо звернути раніше увагу на ці моменти, то їх можна вирівняти, і дитина виходить в абсолютну норму. Так.
Як і з вашої назви «Служба раннього втручання», ви вже зазначили, що це саме з дітьми до чотирьох років. Зрозуміло, що ваша робота спрямована на якомога раніше виявлення проблеми, якомога раніше почати з ними працювати. Але ж дуже часто батькам радять навпаки, переросте, зачекайте, а там е, хтось в родині почав говорити у п'ять років. Ви з цим не згодні?
<laughs> Я, я дуже-дуже підтримую вас в цьому, тому що це наразі, на жаль, ем, найбільша така, да, ем, ситуація, з якою ми частіше стикаємось. Це саме те, що батьки, навіть коли в них вже були такі підозри певні, і мама каже, ну я ж бачила, ну я вже відчувала, але лікар запевнив, що до трьох почекаємо. Або там хтось сказав, що та, у нас же ж тато заговорив в чотири. Це, напевно, ну, яке спадкове.
І, і батьки чекають, хоча були дзвіночки, хоча мама бачила і відчувала, так? І згаяний дуже-дуже важливий час. І тому е, дуже хотілося б звернутися до всіх, що якщо є якісь сумніви, якщо ви десь щось підозрюєте, а, побачили, що поведінка вашої дитини відрізняється від поведінки інших дітей, або на майданчику, або, можливо, в садочку хтось звернув увагу, не чекайте. Це можна все е, проговорити, побачити. Є скринінги розвитку, де ну, сім'я до нас звертається, ми робимо певне опитування, дивимось, діагностуємо. І зазвичай бували такі ситуації, коли просто мама дуже прискіплива і дуже хотілося рано досягти чогось, так, не за віком.
Або дуже, дуже тривожна.
Так, або дуже тривожна. І ми розвіяли сумніви і сказали, що все в порядку, дитина розвивається за нормами, а те, що їй хочеться, воно прийде пізніше, ну, відповідно до того, як буде розвиватися сам організм дитячий. І мама спокійно пішла з певністю, що вона все зробила правильно, що вона нічого не пропустила. Тому хочеться, щоб більше мам, у яких є певне відчуття, вони їх, ну, не пропустили, і вони звернулись.
А мене зацікавило, тобто до вас може звернутися родина зі своїми передчуттями, інтуїціями, спостереженнями, навіть в тому випадку, якщо лікарі не підтвердили діагноз, правильно?
Так. Так, звичайно. І взагалі не йде мова про діагноз. Наприклад, у мами просто ем, ну, вона спостерігає і бачить щось дивну поведінку, ну, наче не реагує на ім'я. Буває, що там е, не може не почути моє прохання. Чи це норма? Чи дитина просто зайнята і грається і не відгукується? Чи треба вже звернути на це увагу? І, звичайно, це все діагностується і дивимось. І іноді буває так, що на початку, на першій зустрічі навіть, ми не можемо зробити великих висновків, тому що дійсно дитина бачить нові іграшки, якусь нову атмосферу, нових людей. Можливо, це і не цей час, який можна сказати про повну її поведінку. Треба ще одну зустріч провести, ще продіагностувати, подивитися на її середовище, як вона поводить себе вдома. Мами надсилають відео інформативні, наприклад, що ось отут саме цей момент, про який я вам говорила, допоможіть, це норма чи ні? І ми це все обговорюємо. Тому так, дуже важливо, і це не говорить про те, що, ну, родина або дитина вже має щось встановлено, там лікарями затверджено. Це лише можуть бути саме етапи розвитку, на яких мама хоче зрозуміти, чи все йде вірно.
Слухаю вас і розумію, що у вас дійсно такий доволі ретельний підхід до родини. Хто залучений до процесу? Хто у цей спостерігач за дитиною? Тобто це одна якась людина, один спеціаліст?
Ми працюємо командою. Кожний випадок, кожну родину оцінює вся команда. Ми е, З- Кожен фахівець зі свого боку а, спостерігає, але у нас мультидисциплінарний підхід а, в команді раннього втручання. І ем, е, відповідно до цього, потім, е, коли- коли вже вся команда познайомилась з випадком, е, входить до команди лікар-невролог, е, практичний психолог, е, фахівець фізичної реабілітації, е, вчитель-логопед та вчитель-дефектолог.
А хто входить до команди?
Е, І тому всі разом ми оцінюємо, є оцінка розвитку дитини. Кожен фахівець дивиться а, стосовно розвитку норми і так далі, спостерігає і робить свої заключення для себе. І це у нас не для ем, встановлення якогось діагнозу, тому що іноді батьки запитують, це ви для того, щоб щось там встановити? Я кажу, ні, ми не медичний заклад, ніхто діагнозів не встановлює.
А бояться, да, постановки діагнозу?
Ну, звичайно, тому що думають, що зараз дитина щось не виконала, щось не зробила, не зібрала пірамідку, ой, це зараз нам, мабуть, напишуть. І, чесно кажучи, перше питання виникає у батьків, а чи ви тут якісь робите такі записи, ми, щоб ніде це не попало, щоб це нікуди, не, ну, вони...
Ну, щоб у майбутньому не було ніяких результатів цього поганих, так?
Так, так, щоб вони просто за це переживають. Е, І тому ми їх запевнюємо, що взагалі все, що відбувається у нас на зустрічах, це все конфіденційно, це все прописується, а батьки заспокоюються і вони розуміють, що вони можуть відкритись, що вони можуть дійсно ем, поглиблено розповісти про труднощі своєї дитини. Е, Тому що є якісь домашні відео, є домашні візити у нас, е, де ми тісно спілкуємося, співпрацюємо. І от вся команда спостерігає, дивиться, потім обирається один ключовий фахівець, котрий надалі вже працює саме з цією родиною. Там а, зустріч раз на тиждень у нас, родина приходить і з цим фахівцем працює. Але спочатку обов'язково діагностика і оцінка розвитку всіх фахівців. Так.
І після того, як визначилися з цим одним центральним фахівцем, який залишається з родиною, це тільки оці щотижневі зустрічі чи є якісь домашні завдання?
Е, у нас е, головний акцент йде на те, що на зустрічі мама або тато, або, можливо, це навіть найближче оточення, хтось з бабусями приходить, е, вони побачили, якісь почули рекомендації, е, елементи гри програв фахівець, потім, наприклад, допоміг мамі. І мама це матеріал, цю інформацію, яку вона отримала, вона вс- весь тиждень відпрацьовує вдома. Ну, тому так, можливо сказати, що це навіть як домашнє завдання, і батьки так, так і до цього ставляться. Е, можливо, м, є таке прохання зняти відео, як це відбулося, чи с- вдалося. І через тиждень а, родина вже приходить з певними, м, з певним досвідом. Я- Що вийшло? Ми проговорюємо, можливо, зняли відео, передивляємось разом, дивимось, де які є моменти, над чим ще попрацювати.
І дуже відповідальні батьки, іноді їм дуже-дуже щось здається, і вони надсилають відео, ще не дочекавшись наступного тижня своєї зустрічі, і е, хочуть просто поділитись успіхом. Дивіться, у нас вийшло, надсилаємо вам відео. Так.
От як я якраз хотіла запитати, наскільки ефективні ці домашні вправи у порівнянні, наприклад, із зустріччю безпосередньо в самій службі у центрі?
Е, я не можу сказати, що щось ми відокремлюємо як якийсь, якусь перевагу, да? Тому що свій, звичайно, внесок роблять домашні візити. Дитина веде себе по-іншому, вона в природньому середовищі. Ми приходимо, дитина до нас дуже в гарному настрої йде, тому що вона вдома, її ніхто не віз там в транспорті, вона не втомлена, вона в настрої, і вона по-іншому себе веде, показує себе саме в своєму середовищі, де її іграшки, щось, можливо, мама може нам розповісти з того, як у них проходить це вдома, і з якими труднощами саме вона стикається в своєму повсякденному житті. Наша мета – покращити якість життя самої родини. Якщо в неї є певні складнощі в її повсякденному житті саме вдома, то саме ми маємо побачити, чим же ж їй там допомогти вдома, як їй можливо змінити розвиваюче середовище для дитини, або якщо це там трудність на майданчику, поведінку, від, ми можемо теж проспостерігати, надати рекомендації, яким же чином мамі краще себе вести і щоб у них відбувалися ці прогулянки найліпшим образом.
Родина ж звертається до вас сама, це їхній запит отримати допомогу. А як сприймають ці ваші поради? Чи є якісь труднощі спілкування з цими родинами, де є діти з, ну, певними особливими потребами?
Ем, я можу сказати, що труднощі виникають, можливо, тоді, коли не зовсім є сприйняття ситуації. Тобто батьки звернулись, тому що там порадив хтось, психолог там сказав, або невролог, або а, там сімейний лікар, що так, вам варто би звернутися вже, у вас там є такі-такі певні труднощі, а дитині вже три роки, а мама або тато з цим не згодні. Ну, вони, тобто, йдуть, і наче вони і прийшли, але ні, це, це так зараз веде себе веде дитина, а вдома по-іншому.
Ну, тобто вони наче і прийшли, але закриті.
Це лише зараз така ситуація, а от вдома у нас інакше. І ми бачимо, що ну, не дуже хочеться прийняти ситуацію, це дуже важко. І іноді певний час, і лише дійсно, а,
Тут же з батьками працювати доводиться.
так, і лише такими маленькими-маленькими кроками. Тому що одразу ем, це складно мамі, і, і навіть якщо вона і сама вже розуміє, але визнати це, навіть якщо і внутрішній голос підказує, що так, ну є над чим подумати, але дуже складно визнати і сказати, що так, я готова працювати.
Тому певний час це займає, але все одно до цього приходять батьки, тому що за певних обставин проходить місяць, два і три, а успіхів, наприклад, немає. І те, що мама думала, переросте або ось, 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 ось заговорить, не, не, не трапилось. Тому потрібна тоді допомога, і вони це розуміють.
А ви можете нам навести е, такі вдалі якісь приклади цієї соціальної адаптації, звісно, без імен е, тих родин, тих дітей, які пройшли через вашу службу?
А, так, я можу сказати, що е, найкращий варіант, і це, мабуть, те, завдяки чому ми і працюємо з цими родинами, це те, щоб дитина вийшла в норму і пішла до звичайного садочка, не до спеціалізованої групи, да, або не там з ем, робота з асистентом в звичайному садочку в групі, щоб це дитина вийшла в повну норму, щоб всі сумніви і всі тривоги мами розвіялись. І були такі випадки, коли дитина звернулася до нас, там, мабуть, в два роки, десь близько двох. Мама прийшла на зустріч, ну, чесно кажучи, вона плакала. Вона казала, що нас направив невролог з дуже-дуже такими прогнозами <laughs> невтішними, да, що я дуже переживаю, невже це так, підкажіть.
Невтішними.
І на першій зустрічі дійсно і була там і польова поведінка, і дитина відгукувалась, і не реагувала. І там, ну, дуже-дуже таких багато моментів тривожних, таких дзвіночків, які нам, фахівцям, е, давали зрозуміти, що треба дуже багато працювати. Але ми побачили, що там є розуміння мови, що дитина розуміє, слухає маму, немає фізіологічних якихось труднощів, немає вроджених якихось аномалій, з якими, ну, якими варто потім, можливо, вже із лікарями якусь виправляти ситуацію. І ми плідно співпрацювали, всі фахівці. І коли вже, ну, ми довели цю дитину до чотирьох років, з певними перегляда, переглядами індивідуальних сімейних планів, у нас знову вибудовувалась кожних півроку нова робота, були нові цілі, якихось досягали, нові ставили. Дитина пішла в звичайний садочок. Ніяких немає в нього ні в чому труднощів. Мама надсилала відео, де на, на святі на якомусь там він і віршик розповідав, і все. І ми тішились тим, що от саме у ті підозри, які були з самого початку, вони не здійснились, і мама щаслива, родина щаслива, і, звичайно, нас як фахівців це саме і надихає.
Як хочеться, щоб таких історій було якомога більше.
Так.
Розумію, що як і в будь-якій сфері нашого життя, певно, що і на роботу служби відбиток наклала війна, і серед іншого це те, що в нашому місті дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Чи вони можуть звертатися до вашої служби і взагалі чи є якась, може, специфіка з роботою з такими родинами, з цими дітьми?
Звичайно, можуть звернутися. З- е, В службу можуть звернутися абсолютно всі мешканці міста і внутрішньо переміщені особи в тому числі. І я скажу більше, що за цей період, от ми працюємо з дві тисячі двадцять першого року, то вже з дві тисячі двадцять другого е, почали звертатися до нас е, е, перші внутрішньо переміщені особи. І за три роки, ем, я можу сказати, що, мабуть, вже близько тридцяти родин е, саме В П О е, отримали послугу раннього втручання. І ми бачили, що це їм дуже необхідно. І так вони з певними труднощами стикнулися через те, що вони опинились в новому місці, і їм потрібна була, можливо, яка додаткова інформація стосовно якихось теріаль-, територіальних там, е, моментів, де, куди варто звернутися, де знаходиться там інклюзивний ресурсний центр або м, якусь там ще допомогу мож-, вони можуть отримати. Ми це проговорювали. Але е, так як і інші мешканці міста, е, є цикл і алгоритм певних дій в ранньому втручанні, тому всі в рівних правах і отримують послугу.
Ну а загалом війна, наскільки важко було налагодити роботу от в цих нових для нас умовах, і чи вдалося це зробити?
Я думаю, що нам вдалося це зробити, і ми для себе, ну, так помітили, що вперше а, у зв'язку з е, ситуацією у нас так е, активно почали е, працювати фахівці з родинами онлайн. Через те, що ну, дуже багато сімей спочатку поїхало, і не хотілося переривати роботу. Ми думали, як це зробити, і вирішили, що будемо пробувати активно працювати онлайн. Е, Я дуже вдячна тим батькам, які знаходили можливість, і там, де не було зв'язку, шукали можливість, щоб він був, і щоб можливо було показати і відео, е, і спостерігати за поведінкою онлайн, і потім, наприклад, щось відсняти і прислати нам. І е, бе- були певні успіхи, і ми зрозуміли, що цей формат, він має бути і для не ти- не тільки родин, які за кордоном. Це, можливо, навіть яка ситуація просто виникла в родині, і мама приїхати наразі, ну, немає в неї можливості, так? Але вона хоче поділитися, що вони зробили за тиждень, якісь у неї виникли питання, щоб стосовно наступних своїх дій. Ми проговорюємо. Е, Дуже приємно, коли вдається і, і все це побачити е, онлайн, і закріпити якийсь матеріал. Тому я, ж- я вважаю, що нам вдалося.
Дуже вдячні вам за це, в першу чергу. А повертаючись до нашої розмови, коли ви зазначали, що бувають такі випадки, коли батьки не можуть одразу прийняти ситуацію і побачити, і прийняти її. І тут мені на думку, знаєте, що спало? Що е, у нас є різноманітні курси, вищі навчальні заклади, вчать бути логопедами, психологами, але не вчать бути батьками. І дійсно, що багатьох проблем можна було б, мабуть, що уникнути, якщо б нас цьому вчили. От як, як ви вважаєте, що можна щось таке зробити, а може ви вже і робите, аби підняти цю компетенцію батьківства хоча б на рівні Дніпра?
Я думаю, що так і буде, тому що вже з початку двадцять першого року, наприклад, коли ми відкривались, про послугу раннього втручання взагалі не дуже багато знали людей. І наразі вже, коли у нас приходить перше звернення, родина звертається, і ми одразу запитуємо, чи ви вже знаєте щось про послугу раннього втручання, щоб розуміти, з чого нам починати, да, з якої інформації. Дуже багато батьків кажуть, так, ми чули, ми знаємо, і яким чином відбуваються зустрічі, знають, і йдуть на це, тому що вони вже бачать успіхи, вони вже чують про результати. І тому я вважаю, що так, звісно, багато батьків кажуть, що чому нас цьому не навчили, чому цього не розповідають там, навіть в школі. Кажуть, що лучше б нам про це в школі розповіли, ми про це б знали. Але ми з вами всі розуміємо, що лише за певних обставин, да, в житті, які ми вже ситуації опиняємось, тоді нам ця інформація потрібна. І тому батьки звертаються, і деякі йдуть і на навчання, і дуже багато мам, які в силу того, що склалося у них з дитиною, вони самі ще окремо черпають якісь знання, тому що того, що є наразі, недостатньо. Так, але обізнаність про послугу раннього втручання, вона росте серед населення нашого міста. Так.
Мені дуже приємно, що ми, в свою чергу, дотичні до просування в маси цієї інформації. Сподіваюся, ще більше людей будуть розуміти і знати, що робити, куди звертатися, як діяти. Але розумію також, що ви самі по собі, мабуть, що будете мати менше ресурсів. Потрібна якась робота така спільна з органами місцевого самоврядування, з державними якимись органами. Чи є ця робота, чи допомагає вона вам покращити умови, в яких родина отримує допомогу?
Так, ця робота є. Ми співпрацюємо абсолютно з усіма суб'єктами, що надають послугу соціальну, і ем, тому можна сказати, що е, це зараз дуже актуальне питання. І е, ми перенаправляємо від себе, наприклад, от у нас є діти, які від нуля до чотирьох років. Якщо потребує послуга заключення інклюзивно-ресурсного центру, так, то ми розуміємо, що і перенаправляємо на інклюзивно-ресурсний центр. Дитина отримує висновок, і потім вона вже влаштовується в дитячий садочок. Тобто є такий цикл роботи, ми взаємодіємо і з поліклініками, з різними структурами. І тому я вважаю, що саме завдяки цьому ми всі йдемо в одному напряму. Так.
А чи є такі служби, такі центри в інших містах і чи відбувається обмін досвідом між містами України?
Звичайно, є служби раннього втручання, центри в Україні в багатьох містах, і ми також обмінюємося досвідом. У нас проходять щотижневі супервізії. Як на мене, то це, мабуть, такий один із найкращих методів підвищення кваліфікації фахівців, тому що паралельно йде як і навчання, так і обмін досвідом.
Тобто кожна команда може представляти якийсь окремий випадок на розгляд, і якісь виникають труднощі навіть у нас, у фахівців, тому що, ну, дійсно іноді такі питання, які хочеться ще з кимось обговорити, можливо, почути ще якусь рекомендацію. І ми там всі разом, фахівці інших міст, зі свого досвіду можуть щось порекомендувати або просто ідеї. І це ми можемо далі вже, ну, підключити до своєї роботи з, саме з цією родиною.
І часто буває, да, що почерпаєте якісь ідеї після таких супервізій?
Звичайно, так. Тому що ну, тут можна сказати більше навіть про те, що вже вдалося комусь досягти, наприклад, з тою, з тією чи іншою цілею, якась родина, вони саме щось винайшли, або е, там саме цей підхід і саме цей метод спрацював. І якщо ми чуємо, що вже, да, є позитивний досвід, навіть це нам надає впевненості те чи інше пробувати, коли ми вже знаємо, що це працює, що це дійсно спрацювало. Коли іноді ти читаєш і ти знаєш в теорії, що це має спрацювати, але не завжди працює так, як тобі хочеться, да, щоб це одразу був результат. Ти засмучуєшся. Тут у тебе є підтримка в тому плані, що так, і це, і це спрацювало, ви можете дійсно це використовувати, і ми з таким натхненням тоді йдемо в роботу.
А якщо говорити про сьогоднішній день, от яких ресурсів чи допомоги потребує ваш центр, щоб додати, може, якісь нові послуги або вдосконалити те, що є?
Можу сказати, що наразі, мабуть, дуже актуально становить домашнє візитування. І, наприклад, якщо ми кажемо про територіальність, то інші родини деякі знаходяться, ну, що, ну, можна сказати, що не дуже близько, відповідно, до нашого центру. І якщо ми кажемо про домашні візити, то бажано мати автомобіль, щоб ми могли командою зібратися, сісти, взяти свої матеріали, діагностики, якісь ігри, які ми хочемо запропонувати, показати родині. І щоб все це можна було приїхати і привезти додому, показати мамі, і мобільність, і доступність, наприклад, в деяких районах поруч. Це було б, ну, набагато швидше, набагато б це було результативніше. Тому ми мріємо і сподіваємося, що так і буде, і у нас домашнє візитування буде в цьому плані полегшено і буде дуже актуально.
Тобто ми е, зараз відкриваємо канал там, Всесвіт і сподіваюся, що нас почують всі, хто міг би в цьому допомогти.
Так.
Це розгалуження системи мережі, так, по місту і автомобіля бажано ще не один, для того, аби якомога більше родин, дітей все ж таки жили здоровим життям і, я сподіваюся, життям щасливим в умовах України. Що вас підтримує? Мені здається, працювати з людьми – це край важко. Працювати з дітьми – це важче ще, а ще з дітьми, які потребують особливих умов, потреб, то е, де ви знаходите сили? Розкажіть, поділіться з нами, як ви тримаєтеся на плаву.
М, Це цікаве питання. Я думаю, що м, найбільше надихають, мабуть, саме якісь такі позитивні історії, знаєте, такі кейси, які просто хочеться е, передивлятись і передивлятись. Е, Особливо мене дуже надихнула одна родина, а вони вже вийшли у нас з послуги, які всиновили е, дівчинку. Вони пішли на це, знаючи, що в неї є порушення. І е, вони мої герої. Ми з ними пройшли шлях, і я найбільш зацікавлених батьків, я, мабуть, ну, ну, мабуть, я не зустрічала, щоб настільки вони хотіли досягти успіхів в розвитку, настільки вони були саме в цій дитині. А, тому це надихає фахівців. Ти розумієш, що якщо вони так стараються і так, і все готові пробувати, то ти, ти просто ти, <laughs> ти не маєш бути з ними поряд. І ці успіхи, коли мама радіє, присилає відео, ось погляньте, е, такий, знаєте, інсайт внутрі, мабуть, у тебе, е, як у людини звичайної, навіть е, не будучи психологом або логопедом, ти просто радієш за ситуацію, за те, що йде позитивна динаміка. І коли ти розумієш, що ти отримав якусь інформацію, і у мене виникає одразу думка, так, мені треба, треба їм розповісти, так, треба їм запропонувати. І ти цим гориш, ти про це думаєш, і тоді розумієш, що так, мабуть, ти на своєму місці.
Давайте тоді нашим глядачам розкажемо, як до вас звернутися, як вас знайти, що для цього необхідно.
Е, Ми знаходимося по вулиці Тополина, тридцять три, е, центр «Довіра», служба раннього втручання. Мене звати Маргарита. Е, Можете звертатись як і за телефоном, я думаю, вони будуть вказані, е, так і за місцем розташування. Ми щодня там з дев'ятої до шостої на місці, приходьте. От, е, звід-, у нас в відділенні працюють, нагадаю, і лікар-невролог, і фахівець з фізичної реабілітації, практичний психолог, а також вчитель-логопед і вчитель-дефектолог. Тому, якщо у вас е, десь є якісь сумніви, ви чогось боїтесь, хочете звернутися і просто подумати над тим, чи все йде так, і вам ні з ким про це поговорити. Не бійтеся, звертайтесь, і ми розвіємо ваші сумніви, або якщо навіть є якісь складнощі, ми вам в цьому допоможемо. Послуга абсолютно безкоштовна, тому ви нічого не втрачаєте. А, можливо,
Які документи з собою треба мати?
Спочатку ми е, надсилаємо скринінг розвитку. Це така анкета, де мама для себе бачить там стосовно комунікації і так далі, вона для себе відповідає на ці питання. І вже надсилаючи цю анкету, ми вже розуміємо приблизно, що ми маємо, з чим уже родина зіткнулась, що треба приготувати на першу зустріч, там, можливо. І далі вже родина звертається, і там у нас є певний перелік документів, мама заповнює заяву, у нас є договір, там буквально медичні документи, які є у родині, тому що були випадки В П О, коли мама казала, що у нас все залишилось там, у нас нічого немає, ні виписки новороджених, нічого. Просто зі слів мами і з І з того, що ми бачили, з тих діагностик, які ми проводили, ми робили свої висновки, не спираючись на документи, які вже мама мала.
Тобто головне мати просто бажання.
Да. Да, мати бажання і зацікавленість дуже велику, тому що дуже хочеться, щоб більше батьків розуміли, що чим раніше вони звернуться, і тим більше результатів і успіхів можна досягти. Так.
Насправді дуже важливо знати, що є шлях. Будь-яка проблема, яка є в родині, що є шлях, по яким ти можеш йти до вирішення цієї проблеми. І ви цей шлях підказуєте, за що ми вам дуже сильно вдячні. Бажаємо, щоб був, були всі ресурси для того, аби оцих щасливих історій, щасливих кейсів допомоги було якомога більше. Дніпровці, дніпряни, гості нашого міста були здоровими, щасливими. Ми вас завжди, завжди раді бачити в нашій студії і сподіваюся, це не остання наша зустріч.
Дякую. Дякую.
Отже, у нас сьогодні в гостях була завідувачка відділення служби раннього втручання Маргарита Бєляєва. Друзі, ви почули і ви знаєте, що якщо в вашій родині або серед ваших знайомих є ті, хто виховує дитину до чотирьох років і яка має якісь проблеми, не діагностовані навіть проблеми, і ви відчуваєте, що необхідна допомога, звертайтеся. Телефони ви побачили сьогодні в нашому ефірі. Ну, я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бережіть себе.